Друзі, привіт! Мене звати Igor Kos. У нас на каналі вже 25 тисяч, канал розвивається. І сьогоднішнє наше відео хочу розповісти вам про військові аптечки. Що в них знаходиться і для чого вони потрібні. Військова аптечка. Як вона закріплюється? Як нас учать медики, вона повинна закріплюватися так, як удобно військовому. Немає такого, що якось. Зачастую вона кріпиться або збоку, або можна спереді прикріпити, якщо вам удобно. Ну, деякі є ззаді. Ну, ззаді її чаще, ну, достати якісь медикаменти. Тому збоку або спереді. Що кладеться в військову аптечку? В військову аптечку кладуться речі, які необхідні при першій допомогі, при пораненнях, при травмах. Ліки, наприклад, там від срачки або там від голови сюди не кладуться. Тут тільки для першої допомоги. В сьогоднішньому нашому відео у мене дві аптечки. Я вам про одну розповім, що саме головне повинно бути в аптечці. Поїхали. В аптечці що повинно бути? Перше, це турнікет. Турнікет для зупинки кровотечі. Єсть. Далі. Травматичні ножниці. Для чого вони потрібні, ці травматичні ножниці? Для того, щоб можна було достатися до рани. Вони так зроблені, що тіло не постраждає. Вони ріжуть усе. Усі речі, даже можна перерізати якісь шнури ними. Є, так, далі поїхали. Так, в аптечці є звичайний пластир. Для чого він потрібний? Він має клеючі властивості. Для того, щоб можна було накласти пов'язку і швидко її склеяти. Від травм, від поранень, від порізів, від поривів. Є у нас назофарингальна трубка. Ця трубка буде використовуватися рідко, так як це зачастую використовують медики. Бойові медики використовують. Оклюзивна наліпка застосовується при прострілових пораненнях легенів. Застосовується, тут є клапан. Клапан служить для того, щоб з легенів витекла рідина, а також, щоб не попало атмосферне повітря і атмосферний тиск сюди не попав. Їх у нас дві. Якщо рана в легенях у нас прострілова, на виліт наклеїмо ззаді і спереді. Отак. Сюди ложимо. У нас є гемостатик. Для чого він потрібен, цей гемостатик? Це бинт, який пропитаний гемостатиком. З нього ми робимо тампонаду і запихаємо у прострілову рану, якщо там сильна кровотеча. Тримаємо, як нам говорили, 180 секунд, 3 хвилини. Кров зупиняється і зверху бандаж еластичний з аплікатором. Зверху затягуємо і зупиняємо кровотечу. Термоковдра. Вона має властивості зберігати тепло, якщо на поверхню жовтим, а якщо сріблястим на поверхню, то охолоджувати пораненого. Маркер. Багато хто запитував, навіщо потрібен маркер в військовій аптечці. Маркер потрібен для того, коли ми пораненому надіваємо турнікет, то нам треба записати час. На лобі записується час, коли наклався турнікет. Або якщо якийсь медик якісь ліки додає, то пишемо час і які ліки на лобі. Противопікова пов'язка. Для чого вона потрібна? Вона захищає від бактеріального зараження, а також від, як би сказати, зменшує больові відчуття рани. Ну і швидшому загоєнню. Що в нас тут ще залишається? У нас є рукавички, якщо буде час їх натягнути. Також бинт, тільки пресований обичний бинт, і бинт такий в нас є. Все, оце все, що в нас є в аптечці. Як нам говорять медики, саме головне, що потрібно для військового, саме головне, це бандаж гемостатик, раз, потім оклюзивна наліпка 2 і турнікет. Турнікетів, як мінімум, повинно бути двоє. Один в аптечці, один ми наклеїмо кому як удобно, щоб швидко можна було його зняти. Все, три речі це повинні бути в аптечці. Друзі, я розказав вам про військову аптечку, можливо, щось не так, можливо, когось по-іншому навчають. Нас навчають так, як я вам розказав. Тому дивимось канал, канал розвивається, ставимо вподобайки, коментуємо. Нам буде цікаво ваші коменти. Тому все, бувайте здорові, не хворійте. Що, заново говорить? Як нам розповідають медики, вона повинна носитися так, як. А чого ти не дивишся? <laughs> Ти дивишся в камеру.
Заслухався. <laughs> Так цікаво розказують, що це.